Доброго, доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який гарний сонячний, не дуже теплий, п'ятдесят п'ять по Фаренгейту. Не знаю, скільки це. <laughs> Ну, десять мій показував градусник. Сонечко сьогодні ярке. На небі ані хмарки. Щось я віршами заговорив. Знов взяв автівку. Сьогодні треба, ну, не для того, щоб вам, звісно, показати з окна авто. Хоча і ви подивитесь на нашу рідну Салтівку, як вон люди вже з собаками гуляють. А мій спить, як собака. Лапи догори задрав і хропить. І навіть хропить. Так <laughs> гучно. Таке, люди гуляють. Ладно. Сьогодні в нас вже чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неділя. Їду я знов в лікарню, яка, на мою думку, гарна. І кому вже легше значно, але треба з'їздити, щось привезти. І ну, треба. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Непогано начебто. Тривоги, да, лунали, гуділи. Дружина щось читала, якісь там вибухи по області. Ну то шахеди. І зараз вже виходити, е, лунала повітряна тривога. Так що зараз ще відбія не було, тривога. Ну таке. Все як завжди. Нічого нового, погода гарна, майже літо, але вже плюс десять тільки зранку. Ну, не травень, але вересень. Все. Усім гарного дня, гарної неділі, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Там вже автобус їде, бачите. Їдуть люди. Все. Гарного дня, мої любі, пока.